Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Хочу сьогодні з вами поговорити про оксидативні пігменти LUXVIVA і подивитись, чи дійсно змінилась формула і що зараз ми маємо. Давайте перейдемо до нашої фарбкарти. По-перше, вона стала більш легка, дуже зручна. А тепер глянемо, що у нас всередині. Хочу сказати, що вона дуже стильно і гарно виглядає. Далі, що ми маємо? Ми маємо натуральний ряд, натуральний холодний, натуральний теплий і натуральний коричневий ряд. Це у нас спектр коричневих відтінків. Просто це коричневий з додаванням до нього жовтого, синього чи більш насиченого коричневого. Також тут маємо у нас холодні, це попелясті, попелясті перламутрові відтінки, мідні, бежеві, дуже-дуже багато оновлення, тобто маємо прям нові відтінки, які відрізняються від відтінків попередньої фарбкарти і палітри. Зараз давайте з вами розглянемо ось таку цікаву і дуже зручну сторінку, в якій виробник нам показує, що ми маємо за пігменти. Якщо ми балакаємо про наші оксидативні пігменти, ми маємо розуміти, що відтінок завжди буде залежати від фону висвітлення волосся і також від самого пігменту, який у нас є в фарбі. Тобто, коли ви підбираєте формулу чи якусь одну фарбу для тонування чи для фарбування коріння, ви маєте завжди продумувати, яка у вас світлота волосся і який фон висвітлення ви отримаєте з тим або іншим фарбником. Тобто завжди продумуйте наперед. Відштовхуючись від цього, ви будете розуміти, який треба взяти, наприклад, відтінок для нейтралізації, якщо вам це потрібно, чи, наприклад, який ви хочете взяти відтінок для того, щоб посилити колір, який є вже, якщо ми говоримо про косметичну базу, чи, наприклад, якийсь відтінок ви хочете отримати складний, тобто поєднати декілька фарб між собою у формулі, щоб зробити неповторний індивідуальний колір. Ми маємо дуже зручне зображення кольорів палітри, да? Вони максимально підбирались, як є кольори в природі. Тому ми бачимо, що зображено як гарно, як дорогоцінне каміння, наприклад, як листочок висохший. Тобто дуже все гарно, максимально намагались зробити природні кольори. Далі ми маємо нашу таблицю фонів висвітлення. Це така підсказка, щоб зрозуміти, в якому рівні який буде пігмент і як його нейтралізувати, чи навпаки посилити, якщо ви хочете отримати теплий відтінок. Далі ми маємо наш колометричний круг, в якому зображено, в якому секторі знаходиться який відтінок, щоб ви розуміли. Наприклад, На що нам це потрібно? Ви будете розуміти, що якщо у нас є жовтий і ми хочемо його нейтралізувати, то нам треба брати щось з сектору 9 відтінок, чи 2 відтінок, чи поєднувати 9 і 2 відтінок. Також ми, дивлячись на цей круг, розуміємо, як працюють закони нейтралізації, чи навпаки, як відтінки поєднують один одного. Тобто ми дивимося сусідні відтінки і протилежні один одному відтінки і розуміємо, що ми хочемо отримати. Далі також ми маємо наші рефлекси, які зображені окремо такою табличкою. Да? І ми дивимося, як розшифровується кожен рефлекс. І також рекомендації, наприклад, для тих, хто тільки починає працювати з фарбою, як читається сам відтінок кольору. Тобто ця інформація, яка для багатьох базова, обов'язкова, насправді вона повинна бути в фарбкарті, бо це наша така інструкція допоміжна. Але це ще не все. Давайте подивимося на дуже зручну підсказку для колористів. Особливо, якщо ви тільки починаєте працювати цією фарбою. У нас є такі ось три колометричні круги. І ми тут дивимося, що у нас тут зображений натуральний ряд фарбкарти, да? Потім відтінки, які у нас є, чисті фарбкарти. І також ми дивимося рефлекси базові, які є фарбкарти. Тобто це така наша підсказка, як працювати, знову ж таки, коли вам треба працювати з нейтралізацією, з посиленням кольору чи створенням якогось гарного нового відтінку, ви розумієте, що просто взявши тюбик фарби, ви не зможете прочитати, ну що ж там за колір може бути. Але вам достатньо буде взяти ось такі наші кола, подивитись на них і зрозуміти, в якому секторі розташований який відтінок. В першу чергу це коло допомагає вирішити такі питання. Перше основне – це нейтралізація, тобто ми повинні дивитись, який відтінок в колі знаходиться нижче того відтінку, який нам треба нейтралізувати. Ну, нижче чи збоку, тобто один напроти одного. І ми розуміємо, що цей відтінок буде нейтралізувати. Також це підсказка, якщо ви хочете в цей нейтралізуючий відтінок затонувати дуже світло чи дуже пористе волосся, ви можете дивитись, що стоїть напроти цього відтінка для того, щоб зробити цим відтінком репігментацію, тобто зворотню нейтралізацію. Також дуже зручно користуватись цими колами, підсказками, для того, щоб розуміти, як фарбувати в принципі, і ми знаємо, що колористика працює по законам часової стрілки, тобто ми завжди йдемо за часовою стрілкою при фарбуванні, і тому ми можемо розуміти, який відтінок ми можемо наступним чином нанести на волосся. Тобто, якщо наша клієнтка була фарбована в щось таке руденьке, 8,34. Тому ми далі можемо без проблем нанести відтінок 8,43, 7,43, 8,4, 8,40. А якщо, наприклад, клієнтка ваша була фарбована у відтінок 7,46, то ми не можемо їй просто взяти і нанести відтінок, який з попереднього сектору. Тобто, якщо вона фарбована відтінок 7,46, а хоче відтінок 7,43 чи відтінок 7,34, то просто коли ви нанесете цю фарбу на волосся, ви не отримаєте, на жаль, цей корінь. Якщо, наприклад, у вас клієнтка має відросше коріння і косметичну базу після 7,43 чи 7,46, а ви захочете якийсь 7,34, то ви маєте розуміти, що при нанесенні фарби у вас коріння буде таким, яке ви хочете, золотисте рудим, а ось довжина у вас не зміниться, тому що ви на більш пігментовану частину волосся нанесете менш пігментовану фарбу, і тому це не спрацює. І тому, якщо ми хочемо працювати на фарбування в зворотньому напрямку, то нам потрібно попередньо почистити базу. Але без проблем після нашого 7,46 ми зможемо затонувати волосся в 7,64 чи, наприклад, 6,66. Тобто оце просте правило дуже полегшує життя. І тому розуміння колометричного кругу, тим паче, що він, дивіться, який тут об'ємний, тут все зобразили, і ми будемо розуміти, наприклад, який відтінок можна замінити. Не завжди, до речі, одне й те саме, це якщо у вас немає номер 6 фарби, ви знаєте, о, я можу змішати 5 і 7 натуральні один до одного і отримати шістірку. Але це не завжди спрацьовує в першу чергу з фарбою, з рефлексами, тобто з відтінками. І дуже часто, якщо ви бачите, що відтінки геть порознь один від одного, це треба розуміти, що вони відрізняються і дуже добре пігментами. Наприклад, 7,43 і 8,43 вони досить близько стоять один до одного, тому ми розуміємо, що вони схожі по пігментам, тому ми їх можемо міксувати, щоб отримати золоту середину. Наприклад, 8,4 і 5,4 дуже далеко один від одного стоять, тому якщо ми їх змішаємо один з одним в равних частинах, то ми, до речі, не отримаємо 6, 6,5 відтінок, а все-таки ми більш отримуємо щось між 5 і 6 відтінком, бо в 5,4 більше коричневої бази, наприклад, чим 8,4. Тому це не буде одне те саме. Тобто цей круг, повторюсь, дуже полегшує роботу колористу. Це така наша підсказка, як формувати відтінок, як змішувати відтінок, як нейтралізувати відтінок і як зафарбовувати сивину.
Тому хочу вам сказати, що дуже зручно працювати фарбою, навіть якщо ви на початку своєї кар'єри ще не досить розумієте колористику, то за допомогою колометричного кругу, а їх тут три, які ви маєте в фарбкарті, ви зможете на початку орієнтуватися і не працювати інтуїтивно, а робити те, що вам хочеться, більш впевнено. Якщо вам хочеться отримати більше інформації про те, як працювати фарбою, про нюанси відтінків, про те, як створювати формули, будь ласка, слідкуйте за стрічкою, і на вас чекає ще більше корисної і цікавої інформації.